Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Сьогодні в нашій передачі ми будемо говорити про зустріч президента України з керівниками фракцій. Власне, це все натякає на те, що ось-ось президент оголосить про дострокові вибори до Верховної Ради України. Власне, поговоримо про День Незалежності, ну і російсько-українські відносини. Ця тема, вона нікуди не зникала і не зникає. На жаль, можливо. Я із задоволенням представляю гостя нашої програми. Це Андрій Іллєнко, народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Андрію, доброго вечора. Дякую, що завітали.
Доброго вечора.
Традиційно працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, будь-які запитання, точки зору, думки, все це приймається, як і завжди. Долучайтеся до спілкування. Отже, президент зустрівся з керівниками фракцій і груп Верховної Ради і, власне, наголосив, що той час, який було відведено Конституцією на формування нової коаліції, він, власне, спливає двадцять четвертого числа. Тобто десь двадцять п'ятого, двадцять шостого президент вже може оголосити про дострокові вибори. Тобто десь в ці дати ми вже почуємо рішення, скажімо, президента, бо він же не зобов'язаний, він має право. І вибори дострокові будуть сто відсотків. Так?
Вибори будуть сто відсотків, і насправді в даному випадку і президент, і е, ті, власне, фракції парламенту, зокрема і «Свобода», які підтримали ідею дострокових виборів, вони йдуть в тому руслі, в якому також вимагають абсолютна більшість українських громадян. Тому що вимога повного перезавантаження влади – це була одна з вимог Майдану. І сьогодні абсолютно аморально і політично безвідповідально, штучно підтримувати життя вже недієздатної, по суті, ради, переповненої національними зрадниками, московською агентурою, збанкрутілими політиками. Тому, звичайно, необхідні дострокові вибори як елемент очищення влади. Зрозуміло, що е, дуже погано, що на сьогоднішній день досі не прийнято нове виборче законодавство, і, зокрема, «Свобода» активно наполягає на тому, що було прийнято відкриті списки і сто відсотків пропорційна система.
Так. Так.
Але е, ви бачимо, який є шалений тиск в цій Верховній Раді до тих змін. Я вам скажу, що саме така от неготовність цієї Верховної Ради приймати прогресивні закони якраз і є одною з причин, чому ця Верховна Рада повинна піти в небуття. Але, можливо, все-таки будуть ще спроби і під тиском суспільства, бо без тиску суспільства нічого не буде, все-таки змусити проголосувати більшість депутатів за ці необхідні рішення.
Угу, угу. Ну, такий був логічний, в принципі, хід е- зруйнувати, скажімо так, коаліцію у Верховній Раді і тим самим дати підстави е- почекати час і президент, щоб реалізував своє право на оголошення дострокових виборів. З іншого боку, якщо закон залишається, схема, правила гри залишаються, як ви е- щойно справедливо сказали, тими ж самими, то де є гарантія, що ці сили, які сьогодні не потраплять, не потраплять не в тому вигляді, навіть в якому вони сьогодні. А от, наприклад, партія регіонів буде партією розвитку і так само може пройти. Да? Люди ж, можливо, не до кінця там розберуться, хто і е, кого презентує.
Угу.
ка пе у може стати там е, У ка пе, наприклад, так? Ну, в принципі, і так само потрапити.
Ну, це, та, це, це питання лежить уже в площині не виборчого законодавства, а люстрації.
Аналітики говорять, що шанси є в цих сил. Прошу. Угу.
І дуже добре, що в першому читанні от був прийнятий законопроект про очищення влади, який «Свобода», звичайно ж, одноголосно підтримала, враховуючи те, що «Свобода» говорила про люстрацію тоді, коли ще про це було не модно говорити. І не, та, бо зараз про це говорять всі, навіть регіонали вже почали говорити про люстрацію, взагалі вже блюзнірство.
Так, років з десять-дванадцять тому ви почали говорити, так.
Але от десять років тому, наприклад, після Майдану першого, після помаранчевих подій, тоді про люстрацію було не модно говорити. І тоді, по суті, тільки «Свобода» говорила про це. Олег Тягнибок ще тоді, на початку дві тисячі п'ятого року, зареєстрував законопроект про люстрацію. А, але от сьогодні, власне,
Ну, воно тоді навіть, я, я, якось вам відверто сказати, навіть смішнувато так виглядало. По-перше, ніхто не знав, що за термін.
бачите, було, було смішно, да, було смішно, було смішно, але потім стало не до сміху, коли через п'ять років після першого Майдану відбувся повномасштабний реванш, і банда Януковича знову прийшла до влади.
Потім, коли розібралися, було просто смішно, відверто кажучи, так. Так.
І якби тоді була проведена люстрація, це було б вже б неможливо. І ми не повинні помиляти, повторювати помилок минулого. Тому,
Але ж люстрація не стосується народних депутатів. Всі кажуть, як один, що найкраща люстрація для народних депутатів – це якраз вибори.
як це не стосується? Ну, зрозумійте, не треба плутати дві різні речі – вибори і люстрацію. Люстрація стосується абсолютно всіх людей, які підпадають під критерії люстрації. Неважливо, хто це – президент, народний депутат, суддя, прокурор, міліціонер, міністр, журналіст, будь-хто. Якщо він попадає під критерії люстрації, то йому забороняють протягом певного терміну перебувати на державних і виборних посадах.
Угу.
Оце і є люстрація. І просто є ці чіткі критерії, причетність до, скажімо, на передових посадах до злочинного режиму Януковича, заняття посад в ка ге бе, заняття посад в номенклатурі ка пе ес ес і комсомолу, заняття, скажімо, секретне співробітництво з спецслужбами Радянського Союзу або іноземних держав і так далі. І там ще є низка інших критеріїв.
Пане Андрію, точкою відліку названий дві тисячі десятий рік. Є зараз пропозиція взагалі з дев'яносто першого почати, коли Україна стала незалежною державою. Але ж з дві тисячі десятого проблематично переглянути ці всі моменти, а з дев'яносто першого, мабуть, утопічно загалом, як вважаєте?
Ну, ні, ну ще раз, ну дивіться, якщо мова йде про е, співробітництво з ка ге бе або е, членство на керівних посадах ка пе ес ес в ідеологічних відділах в номенклатурі і так далі, то це ж питання нікуди не втрачається. Це до дев'яносто першого року взагалі йде.
Ну так. Так, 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 так.
Якщо ми говоримо про співпрацю з іноземними розвідками іноземних країн, то це так само без строку давності це питання розглядається. В даному випадку взяти якби режим Януковича як певний такий, ну, очевидний антинародний режим, який, ну, ті, хто був на керівних посадах, вони підпадають. Зрозуміло, що можна розширювати ці критерії, можна їх звужувати, але навіть той доволі компромісний законопроект, який в першому читанні був проголосований в Верховній Раді, він є насправді величезним кроком вперед в Україні.
Угу.
Тому що, ви знаєте, якщо ми сьогодні подивимося на наших західних сусідів, всіх, починаючи від Польщі, країн Балтії, закінчуючи навіть Молдовою, то ми бачимо, що всі вони, та і Грузію навіть, хоча це не західний сусід, ми побачили, що всі вони проходили через люстрацію в тій чи іншій формі.
Так.
Да, були національні відмінності, були часові межі, коли вони це проводили, але всі вони зробили цю, цей крок, тому що це є необхідно для того, щоб заснувати і побудувати нормальне суспільство після тоталітарного.
Угу, угу. Так. Ну правильно, а зараз ми на них, на них рівняємося і говоримо, дивіться, як в них.
Звичайно, і там, подивіться, там же ж питання йде про всім пара-, по всім параметрам. Е, рівень економічний значно вищий, ніж в Україні, наприклад, в Польщі, так? Хоча стартові можливості в Україні в дев'яносто першому році були кращими. Тобто справа ж не в людях, справа в системі, яка існує, в системі, ну не в тому, що справа не в людях, справа не в народах, так би, не в їхніх талантах, а справа в тому, що ми талановитий народ.
Так, так. Так. Ну, ви абсолютно правильно сказали.
А справа в си-, да, да, справа, да, да.
Справа то в людях, дійсно, бо вони створюють систему.
Але система, от, вона не дає розвиватися нам так, як ми могли би розвиватися, навіть як от наші сусіди. Тому от люстрація,
Але систему створюють не народи, на жаль, а політики, які якби теж народ, правда?
правильно. Тому, тому політиків, отих політиків, які закр-, скомпрометували себе, треба позбавляти можливості. Бо, розумієте, вибори – це дуже добре. В Україні з дев'яносто першого року відбуваються різні вибори.
Так. Так.
Місцеві, парламентські, президентські. Якісь відбуваються більш чесно, якісь відбуваються менш чесно. Але якби це добре, що вони відбуваються, але це не є люстрація. От уявіть собі, що десь в сорок п'ятому році, після розгрому Німеччини Гітлера в війні, через кілька років відбуваються вже вибори в демократичній Німеччині, і в них бере участь партія, наприклад, ен ес де а, партія Гітлера.
Так, так.
Вони там провели би свій там з'їзд, засудили би культ лічності Гітлера, сказали, що він в усьому винен, а ми просто виконували накази, тому дороги, які побудували, і взагалі, які ми класні.
Ну так, так, так. Ну, зрозуміло.
І вони б набрали би відсотків тридцять голосів, я думаю, без проблем. Просто тому, що є зв'язки, є гроші, є люди, які мають певний вплив, формальний, неформальний, є вплив, є вплив спецслужб, як у нас було в дев'яностих роках з ка пе у, те саме.
Ну, як у нас з ка пе у і було, правда, в дев'яносто першому році? Так, так, так. Пане Андрій, давайте послухаємо глядача, далі продовжимо. Будь ласка, говоріть.
Алло?
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Доб- Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу депутату задати таке питання.
Прошу.
От свобода, щоб за справедливість судити. А ці три бандита урвалися до директора, побили, терзали, це морди. І ніхто нічого не розслідував. Сказав Мохницький, я возьму під свій контроль.
Ви якось уточніть, хто вірвався до якого директора? Алло?
Вони справедливо хочуть, да.
Ну, справедливі суди, давайте так. От лінія така звучала щодо суддівської взагалі гілки влади, бо на центральних, на, вірніше, на найвищих там, можливо, щось і змінюється, а так же все залишається за великим рахунком.
Ну, на, на сьогоднішній день, зрозуміло, на сьогоднішній день, на жаль, виявилося, що закон про відновлення довіри до судової системи, він не став тим законом, який би дійсності означав люстрацію для суддів. І тому без прийняття комплексного закону про люстрацію нам дуже важко буде змінити ситуацію.
Угу.
Плюс, я вважаю, це програма нашої партії, що необхідно проводити виборність суддів, принаймні суддів першої інстанції мають обирати люди, громадяни, суддів вищих інстанцій мають вже обирати безпосередньо самі судді, обрані людьми.
Угу.
Тобто багато є, багато хто вважає, що це, скажімо так, є певна елемент популізму в цьому, що як можна обирати суддю там голосуванням, але показує практика багатьох країн, що обрання судді саме громадою судді першої інстанції, це є доволі ефективний спосіб боротьби з цією корупцією в судовій системі. Особливо враховуючи те, що загалом у нас на сьогоднішній день судова система настільки корумпована, що гірше вже точно не буде, а оцей елемент він може ставити таку, якби...
Ну, це дискусійний момент.
Я вважаю, що гірше...
Ви, виборність суддів, так, це дуже дискусійний такий момент, оскільки судді можуть там якось десь впливати, кандидати мається на увазі. Люди можуть давати, скажімо так, можливість потім вже ж комфортно себе почувати судді, можливо, теж якісь десь моменти. А суд, суд присяжних, мені здається, був би найкращим варіантом.
Ну, а так само має бути, так само має бути закон про те, звичайно, це теж важливо, але все-таки ви враховуєте ще той момент, що має бути можливість завжди будь-якого суддю відкликати за порушення присяги швидко, швидко і ефективно.
Це, це логічно, так.
Коли людина буде чітко розуміти, що як тільки вона переходить закон, вона отримує не тільки відставку своєї посади, вона отримує, наприклад, від, відшкодування збитків, нанесених його неправосудними рішеннями з власної кишені, наприклад. Це от дуже ефективний метод.
Так, так. Послухаємо глядача, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Що буде робити наш уряд в зв'язку з вторгненням Росії в нашу, на нашу територію? І друге, чи буде збиратися парламент в зв'язку з цим? Негайно.
Зрозуміло, дякуємо.
На превеликий жаль, я змушений констатувати, що військове вторгнення Росії відбувається вже фактично протягом декількох місяців в Україні. Почалося воно з вторгнення в Крим, і зараз воно продовжується вже кілька місяців війною на Донбасі. Якби не постійний потік військової техніки і вже зараз, по суті, регулярних військових частин з Росії, які воюють безпосередньо з нашими солдатами на Донбасі, ніякої вже б там війни давним-давно би не було, тому що ця війна все штучно інспірована за кордоном.
Угу.
А відповідно на сьогоднішній день єдина відповідь, яка може бути адекватна до цієї ситуації, про що Свобода говорить з березня, коли почалися тільки на початку березня перші ці всі події, ми тоді вже говорили, що єдиний вихід – це є прийняття спеціального режиму воєнного стану. Для того, щоб вся економіка перейшла на воєнний режим, для того, щоб повністю всі наші потужності, вся державна машина, вся працювала на воєнний режим, щоб нарешті була введена, давайте прямо говорити, контроль над інформаційним простором повноцінний, тому що ми вже інформаційну війну програли не тільки за кордоном, а ми вже починаємо програвати всередині України. І російські засоби масової інформації, і так звані українські засоби масової інформації, які, по суті, ведуть тут підривну пропаганду в інтересах ворога, нарешті повинні отримати можливість якби схаменутися, скажімо так. І багато інших є нюансів, які дає воєнний стан. Тому, на жаль, нас «Свободу» не дослухаються в цьому питанні, але ми продовжуємо.
Пане Андрію, воєнний стан, він би був би логічний, якщо б юридично було б закріплено, що в нас війна з Російською Федерацією. У нас антитерористична операція.
Правильно, а це е, правильно, правильно, ну так, а чекайте, а оце є визнання, що у нас війна, це є введення воєнного стану.
Який воєнний стан?
Тому що це означає, що е, у нас зовсім інша система управління державою, абсолютно інша. У нас е, міняється все від системи державних закупівель до адміністрування територій. Повністю все міняється. І, відповідно, це дає можливість ефективно протистояти агресору.
І бюрократію такою, щоб гроші, е- які були, скажімо так, спрямовані за допомогою ес ем ес від людей на потреби військових, вони б так, мабуть, бюрократично не затягувалися, правда? Якби це було би так от вже.
Абсолютно. Тому що є законодавство, от є у нас була цей скандальна ситуація абсурдна, коли е, антимонопольний комітет зупинив е, закупівлю бронежилетів.
Ага. Так, так. Так.
Пам'ятаєте цю історію?
Пам'ятаю, в Верховній Раді півдні ви говорили на цю тему, так.
І е, оце фактично є результат того, що у нас в країні не визнано, що ми знаходимося в стані війни. Тому що під час війни ці питання вирішувалися б не тижнями і місяцями, а за кілька годин.
Оцю тему якраз з трибуни колишній міністр оборони оприлюднив, і була така дуже палка дискусія у парламенті.
От і все.
Я пам'ятаю прекрасно цей виступ його.
Ну, бо, звичайно, бо в парламенті половина мінімум парламенту – це люди, які, по суті, є в тій чи іншій формі п'ятою колоною Кремля, відкритою, прихованою.
Так, так.
То зрозуміло, що в парламенті навіть з таких питань є дискусії. Там, коли питання стоїть про визнання терористичними організаціями Д Н Р і Л Н Р, ці рішення приймають, там ледве-ледве вистачає голосів для цього. Тому цей парламент якраз і...
Зрозуміло, зрозуміло. Глядача послухаємо, будь ласка. Будь ласка, говоріть.
Алло, доброго вечора, пані пане Іллєнко.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви перерахувати, яку кількість військової техніки направила саме ваша партія в район, ну, на схід, щоб підтримати наших бойців? Дякую. Бійців, дякую.
Дякуємо вам дуже за дзвіночок.
Ну, я щодо військової техніки, це питання, скажімо так, скільки танків, ну, на жаль, «Свобода» не має своїх танків. Але ми на сьогоднішній день маємо сотні наших членів партії, причому і депутатів різних рівнів, і відповідальних партійних керівників, які сьогодні знаходяться на фронті, безпосередньо беруть участь. Сьогодні в Києві було нагороджено нашого свободівця з Києва Олександра Мартиненка, який отримав бойове поранення і сьогодні отримав нагороду тут в Києві, нагороджували. Це один такий приклад. В Києві, наприклад, ми організували гуманітарний комітет допомоги армії. Всі мої громадські приймальні сьогодні перетворені на склади, де волонтери збирають все необхідне для наших солдат. Сьогодні у нас безпосередньо ми працюємо з величезною кількістю людей, які ми Напряму. Я особисто не і, і буваю там на Сході, і е, спілкуюся з людьми, і плюс регулярно свободівські депутати їздять туди, привозять конкретну допомогу, не просто фотографуються там і піаряться, а безпосередньо підтримують наших військових. Хотів би ще сказати, що а, от буквально а, щодо бронетехніки, то так само я можу сказати, що от буквально кілька днів назад особисто спілкувався з меценатом, скажімо так, не свободівцем, але людиною, яка симпатизує свободі, який якраз виділив таку серйозну суму грошей для того, щоб купити одиницю бронетехніки.
Е.
І якраз ми зараз цим питанням займаємося.
Пане Андрію, все менше і менше часу. Ще є так два ключових, скажімо так, моменти, які я хотів би е, і запитання вам поставити, і поцікавитися вашим, скажімо так, настроєм, відчуттями. Давайте начне, е, почнемо з Дня Незалежності. Ну, свято, головне свято держави, але воно відбувається якраз такий момент, коли, ну, непростий, м'яко кажучи, момент. Які у вас от відчуття, які у вас настрої, про що думаєте в зв'язку з тим, що все ж таки це головне свято нашої держави? Прошу.
Безумовно, це головне свято нашої держави, і на сьогоднішній день воно отримало дійсно всенародний статус, уже такий не просто статус державного свята, а це дійсно всенародне свято, тому що всі розуміють тепер ціну цієї незалежності. Навіть ті, хто раніше не відчував цього, сьогодні вони це розуміють.
Так.
Тому що всі розуміють, що а, сьогодні, як ніколи, наша незалежність під загрозою. І сьогодні ми бачимо, що відбувається там, де наша незалежність уже під питанням, от там, де сьогодні йде війна за незалежність, що відбувається там, який там жах відбувається.
Так. Угу.
І на сьогоднішній день нам необхідно дійсно національне єднання, і у нас є це національне єднання. Нам єдине, що потрібно зараз, це витримка, залізна витримка, тому що ворог дуже сильний, боротьба буде дуже складною і вона продовжуватиметься.
Так.
Ну, хотілося б, щоб вона поскоріше закінчилася, але готуватися треба до того, що це буде довга боротьба. Тому треба брати на себе оцей запас мужності, тому що дуже підступний, дуже сильний наш ворог. Але ми вистоювали і раніше, в минулі століття, в минулі епохи українці вистоювали в такій боротьбі, вистоять, і цього разу наша земля буде захищена, наш народ буде захищений. Я переконаний, що ми переможемо. І нам сьогодні необхідно усвідомити одне, що сьогодні все робиться для того ворогами України, для того, щоб всередині українців зробити розкол, для того, щоб людей посварити знову, для того, щоб почалися ну, якась така істерія.
Угу, угу.
Та, нам треба розуміти, що є недоліки, недоліки треба виправляти, треба критикувати, коли є за що. А от як я говорив щодо необхідності введення воєнного стану, чому він не вводиться, це треба говорити.
Так, так, так.
Але треба чітко розуміти, що єдність сьогодні всіх патріотів, всіх українців понад усе, тільки єдність. Без єдності, подивіться всю нашу історію, де не було єдності, завжди програвали. Де була єдність, ми перемагали.
Послухаємо запитання, а потім буде наступне від мене запитання, ваші, скажімо так, прогнози щодо зустрічі у Мінську двадцять шостого числа. Послухаємо запитання глядача, будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, ми слухаємо вас.
Е, скажіть, будь ласка, у Верховній Раді знаходиться чотириста п'ятдесят депутатів.
Так.
Алло, чуєте?
Так, звичайно, звичайно.
А скажіть, пожалуйста, хоча б фамілію одного депутата, якого син зараз знаходиться на Сході.
Син якого знаходиться на Сході. Ну, чув я деяких депутатів, можливо, ви знаєте достеменно, так.
Ну, я можу сказати, що доволі багато сьогодні дітей високопосадовців знаходяться е, безпосередньо і в лавах наших Збройних сил, і якби це не є на сьогоднішній день, ну, такого якась заборонена тема, тобто є така ситуація, кожен може, хай говорить за себе, я думаю, що це особисте питання до кожного, хто, хто, хто дійсно в така у нього ситуація, він може це сам про себе розказати.
Щодо зустрічі в Мінську. Петро Порошенко їде туди з миром, і це абсолютно нормально, тому що мир, будь-який мир, краще все одно як війна. Але тим не менше, з чим їде туди Путін? Ось що цікаво. І от як ви можете спрогнозувати, або ну як ви бачите взагалі оцю зустріч? От сіли два президенти, і, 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 і.
Я, чесно кажучи, думаю, що от моє, моя, моє відчуття, моє розуміння, що з Путіним абсолютно нема про що говорити.
Так, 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 так.
Це е, людина, яка перейшла вже всі межі, е, не то що пристойності, а просто якоїсь адекватності. І на сьогоднішній день е, я не бачу можливості домовитися з ним просто за столом переговорів, тому що ті вимоги, які вони виставляють, це, по суті, вимоги добитися того, що вони хочуть добитися війною, без війни. Тобто змусити нас стати на коліна і капітулювати. На сьогоднішній день, а,
Ну, я думаю, те, що ми не станемо на коліна, вони вже переконалися. А є така думка, що, мовляв, ви визнаєте, що Крим російський, а ми потім тоді вже відходимо.
ну, я, ну, це ж абсолютно неприйнятна позиція. Абсолютно неприйнятна позиція, тому що це національним суверенітетом, територіальною цілісністю не торгують. В той, той політик в Україні, який заявить про те, що він готовий на про це взагалі обговорювати це питання, в цей же момент стає національним зрадником.
Так.
І, ну, це неможливо. Це неможливо, тому що це неможливо. Тобто це просто буде зрада, тому що далі буде йти те ж саме шантаж по Донбасу, ну це розвал країни. Відповідно, на сьогоднішній день нам треба чітко розуміти, що за столом переговорів буде обговорюватися тільки реальний статус-кво, який буде існувати на полі бою.
Так.
Тобто, якщо ми будемо перемагати, я впевнений, що ми будемо перемагати на полі бою, тоді і за столом переговорів у нас буде сильна позиція. Відповідно, от, от від цього треба відштовхуватися. Це головне. Переговори – це другорядне.
Ну, тим не менше, якби є, знову ж таки, інформація з адміністрації президента, що президент на зустрічі з Путіним закличе забрати бойовиків з України. Пан Андрій, чи не здається вам, що тут найголовніше, як саме подати цю тему і як поставити запитання? Одна справа, дипломатія, я розумію, це така річ, де можна говорити вокруг да около, як то кажуть. Да? Але якщо отак от в присутності представників Європейського Союзу, в присутності президентів Білорусі, Казахстану, отак, що називається, руба поставити запитання, Чому ти вбиваєш наших дітей? Да? Чому ви, ну не ти, ви, чому ти і ви запускаєте бойовиків на нашу територію? То, можливо, тоді і краще буде подивитися оцю реакцію господаря Кремля, як він буде реагувати на такі прямі запитання, прошу.
Ви розумієте, він, ну, це очевидно, він є крайнім циніком, Путін є крайнім циніком, це кагебіст, це цинік. І, відповідно, якщо йому в очі задати таке питання, думаю, реакція буде дуже проста. Нам нема наших людей. Це ваші внутрішні проблеми, це ви домов... це, це ваші громадяни, ви маєте з ними домовлятися. Тобто, ну, це стандартні, звичайно, яка різниця?
Ну да, у наших громадян військові квитки Російської Федерації, правда?
А він буде, а так само, як вони звинувачили, що це ми збили літак пасажирський. Ви розумієте, там цинізм зашкалює, рівень цинізму просто зашкалює. Тобто вони будуть на чорне говорити біле. Він знає, що він бреше, ми знаємо, що він бреше, і нічого.
Так. Так. А Європейський Союз теж побачить же ж?
А Європейський Союз знає, що він бреше, всі знають, що і, і, ну, тобто це загальновідомий факт, але на чорне говорити біле, це от оцей крайній цинізм російської сьогоднішньої якби, політики, він буде продовжуватися.
Пане Андрій, да можна хоч на чорне яке завгодно говорити.
Тобто, що він, він півроку розказував про те?
Одна справа вірити чи не вірити от цьому. І реагувати як?
Ну, він, він в це не вірить, якби, але ж він продовжує гнути свою лінію. Так само, як Гітлер казав, що це не ми напали на Польщу, не Німеччина напала на Польщу, а Польща напала на Німеччину, і от і тому ми оборонялися.
Ну, Гітлер погано, погано закінчив, всі ж це прекрасно знають.
Всім зрозуміло, що це абсурд. Ну і ми сподіваємося, що Гітлер погано, що і Путлер погано закінчить, я теж дуже на це сподіваюся. І ми маємо все для цього робити, щоб так само з ним сталося. Але зрозуміло, що він буде, ну а як? Він півроку закидає Україну, заливає Україну кров'ю, а тут він вийде і скаже, ну вибачте, я вибачаюсь перед вами, українці, я був неправий. Ну це ж, ви в це вірите, я в це не вірю.
Добре, в нас дуже мало часу. Як же ж будуть складатися відносини між Україною і Російською Федерацією? Якби ми могли якось...
Їх не буде.
Ну, їх не буде. Ми сусіди, якби могли територіально, знаєте, так, віддалитися, можливо, вже давно б зробили, і ми ж не можемо так зробити.
Їх не буде. Війна на сьогоднішній день. Ну, зрозумійте, яка ситуація. На сьогоднішній день вся політика Російської Федерації ведеться на повне знищення України.
Дуже коротко, в нас хвилина, так.
І е, говорити про якісь відносини в цих умовах, мені здається, несерйозно просто. Тому питання полягатиме не в тому, які відносини, а питання полягатиме в тому, а, як зробити так в результаті, щоб ми були сильною країною, яка здатна себе була би захистити, і ні в кого не виникало бажання до нас якби лізти. І тоді ми зможемо а, змусити навіть Росію рахуватися і на рівних з нами а, існувати. Але поки що в цих умовах, поки окупований Крим, поки йде війна на Донбасі, ну про які відносини з Росією взагалі можна говорити?
Так, так.
Їх не те, що нема. У нас війна, по суті.
Я нагадаю, що гостем нашої передачі «Столиця» був Андрій Іллєнко, народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Залишайтеся з телеканалом «Київ», з програмою «Столиця». Ми зустрінемося буквально за кілька хвилин і продовжимо нашу розмову.